Фармадол таблетки від головного болю.
Вітаю зіркову парочку. Аліно, напевно, вперше на інтерв'ю до світського життя завітала дівчина за кілька днів після пластичної операції. Причому ти не цураєшся цього і спокійно про це говориш.
Так, сьогодні вперше моя поява на телебаченні після пластичної операції. Я зовсім цього не приховую. Мене запросили на прем'єру. Я прийшла, ну нічого, що трошечки є шрамик. Я зробила хейлопластику і перед інтерв'ю запитала у свого лікаря Едгара Камінського, чи можна мені посміхатися. Він мені трошки дозволив, але особливо не можна там мімічно нічого робити, тому що шрамик ще заживає. Сьогодні лише третій день, і на сьомий день мені будуть знімати шви. Збільшується верхня губка за рахунок зменшення кількості шкіри між носом і губою.
Як можна чогось цуратися, якщо в тебе такий baby face і таке личико?
Ти робила операцію у лікаря Едгара Камінського. Як ти обирала лікаря, можливо, за зірковістю, та скільки коштує взагалі операція?
У мене, якщо чесно, з ним якась енергетична любов.
Не при муже сказано, у моей жены с Эдгаром Каминским энергетичная любовь. <laughs>
Мені не можна сміятися, почекай. Я ще робила плазмоліфтинг, тобто під час операції я була у наркозі, колять тобі власну плазму у шкіру обличчя, голови і декольте. Тому я робила ще цю історію, і в цілому вийшло, якщо я не помиляюсь, сто двадцять сім тисяч гривень.
Є ще щось у твоїй зовнішності, щоб ти хотіла, можливо, у майбутньому змінити?
На даний момент я вже змінила все. Я ж кажу, я зробила ринопластику десять років тому, тепер збільшила губку. В мене була ще блефаропластика, це коли синячки трошечки видаляються під очима. Мені здається, поки що нічого не планую. Вже колись, коли я постарію, через років сорок.
Давайте, давайте пару недель подождем.
Ми познайомилися з Русланом вже після операції ринопластика, і коли я показувала йому свої фотографії до, я його запитала, а ти б закохався в мене до ринопластики, якби зустрівся тоді? Він сказав, ні, навряд чи.
Руслане, можливо, дивлячись на твою жінку, ти теж хочеш щось в собі змінити та зробити якусь пластичну операцію?
Ну, хороший пример заразительный, да? <laughs> Хочу себе пресс. Как-то его делают, да, так, но ножичком там жирок выкачивают. Но я хочется мне самому это сделать. Что, я не знаю, что мне надо поменять, да, я не в курсе. Мне, мне кажется, ничего.
Я можу порадити, до речі, як накачати гарний прес.
Да, хорошо, потом расскажешь, покажешь.
Коли він прийшов після операції до мене, приніс мені квіти, він вже записався до Едгара Камінського на консультацію з приводу носу, бо він, в нього не дихає ніс насправді нормально.
Там просто нос посмотреть. Да, это просто посмотреть носик.
Ще один секрет, якщо ми вже говоримо про пластичні операції. Після місяця наших стосунків він пішов і зробив собі пластичну операцію. Операція називається блефаропластика.
Ты сейчас все расскажешь.
Е, ні-ні-ні, просто я вважаю, що він публічна людина, у нього були достатньо такі виражені мішки під очима, прям подвійні. Дійсно, зовсім інша людина. Ну, це така операція, яка прям потрібна була йому. Да? Ну, як ти скажеш?
Ну, потому что висели, да, мешки с салом под глазами, поэтому я их, от них избавился.